Що, кажуть, волонтерам погано живеться, Васильович, да?
Що?
На природі красота, га?
Загорає. Вообще, блін, свіже, свіже повітря, от таке тіньок.
Загораємо. <laughs> Де б ми ще це разом посиділи, да? Але щось по душам не виходить поговорити. Так що, друзяшки, ситуація слідуюча. Опача. Так що відпочиваємо на природі. Оп, бачите? Вже чотири години, а може й п'ять. Тачечка загружена. Ця тачка стоїть. Ця тачечка також стоїть. Не можу показувати локаційно, де знаходимося, але ну так сталося, що тачка наша поламалася. Ну, але була б це найбільша наша біда, да, братва? Зато є можливість посидіти в інтернеті. У Володьки є інтернет, він нам пороздавав. У нас є ще один акумулятор, є два павербанка. От. Є можливість обсудити деякі моменти. Так що ЛТшечка щось нас підвела, значить так треба було. Так що така вона, волонтерська доля. Не завжди все виходить так, як хочеться. Але тачку відвезли, цю тачку забрали, зараз чекаємо підкріплення, чекаємо Олега Вікторовича, Вадима Борисовича на двох бусиках і може приїдуть, заберуть Володьку додому. Бо вже каже, хочу додому. Да, Володь, хочу, каже, додому, гарячу борщу з салом. А Васильовичу нравиться на природі, да? Є до кого сидить, побалакати, не будемо казати до кого, мозги повиносить. Так що, друзі, отак, п'ятсот кілометрів від хати. п'ятсот кілометрів від хати. Ну, але так буває, так буває. Так що, хто там каже, що така у нас робота непильна. Ну, в принципі, це не робота, це шлях, який вибираємо ми самі. Так що, я ж кажу, була б це найбільша наша біда. Чекаємо хлопців, помаленьку будемо щось думати. Хотіли евакуатора тут в Дніпрі, ну, ще до Дніпра нам ще трохи пекти. От. Ну, на жаль, немає вільного, щоб загрузити ЛТшку нашу по довжині. Так що чекаємо хлопців, загруз, прицепимо лахветку і будемо якось тягнути, грузити на підкатку передні колеса від буса і будемо тягнути другим бусом. Так що так, отак працюємо. Так що <laughs> класна наша робота, але щось ніхто не хоче її робити.